Всім кось. Підвезти тебе до автовокзалу, запропонувала Анналіс, літня швейцарка та давня подруга нашої родини. Я збиралася їхати з дачі в місто, пішки до найближчої зупинки кілометрів 3-4, а далі невідомо скільки чекати на маршрутку. З автовокзалу ж ходить багато транспорту. І, чесно кажучи, піші прогулянки того дня не входили до моїх планів. Я хотіла відповісти «Так, будь ласка, підвези». Але тут же уявила, як Анналіс потрібно буде передягнутися з дачного одягу, відкрити ворота, виганяти машину з саду, витрачати свій час на поїздку. Все це здалося мені незручним, і я, як назло, почала м'ятися. Та ні, не варто. Я, напевно, пішки пройдусь. Анналіс явно вловила, що мої слова розходяться з моїм справжнім бажанням. Трохи роздратовано вона перепитала: «То тобі таки підвести чи ні?» Я знову спробувала бути ввічливою і відмовилась, не бажаючи її турбувати. І тоді Анналіс сказала те, що стало для мене справжнім откровенням і підтримує мене вже багато років. Знаєш, у нас у Швейцарії кажуть, слово «так» і слово «ні» мають однакову цінність. Якщо я пропоную тебе підвести, це означає, що я справді готова це зробити. Мені не важливо, погодишся ти чи відмовишся. І той, і інший варіант для мене є прийнятним. Я можу поїхати, і мені не складно. Можу залишитись, і мені це теж зручно. Але ти чомусь вирішуєш за мене, що одна відповідь краща, і вибираєш її. На шкоду собі. У вас, схоже, це часто трапляється. Але я хочу, щоб ти знала, якби мені не хотілося тебе вести, я не запропонувала б. Якщо тобі дають вибір, то будь-яка відповідь припустима. То що, підвести? Я просто й чесно відповіла так, тому що саме це мені й потрібно було. Я була вдячна Аннеліс не лише за те, що вона мене підвезла, а й за цей важливий урок. Фраза «так» та «ні» вважають, мають стала моїм внутрішнім орієнтиром. Я згадую її щоразу, коли починаю думати, що моя відповідь може когось засмутити.
Це не просто правило етикету, це нагадування про свободу та повагу. Це про щиру комунікацію, в якій немає місця здогадам, маніпуляціям та зайвої ввічливості на шкоду собі. Коли ти дозволяєш собі бути прямим, ти цим даєш право іншим бути такими ж. Якщо я питаю, я готова почути так і ні. А якщо одна з відповідей для мене особливо важлива, я скажу про це прямо. Замість чергового «зайдеш у гості?» я можу сказати «заходь, я буду дуже рада поспілкуватися і попити з тобою чаю». Або навпаки. Я запросила б, але сьогодні дуже втомилась і хочу відпочити на самоті. Пам'ятаю, як наші стосунки із справжньою подругою стали по-справжньому близькими після одного випадку. Вона спитала: «Ти допоможеш організувати наш фестиваль?» Чесно, ні. Це не зовсім моє. Не хочу в цьому брати участь, відповіла я, напружуючись внутрішньо. А вона з усмішкою сказала: «Знаєш, як класно. Запитав, отримав відповідь, і все зрозуміло». Ось вона, сила ясності. Тяжче буває з тими, хто не звик, що так і ні рівні. На просте запитання: чи зможеш допомогти? Слідує довга історія про те, яким був важкий день, і як люди все одно спробує, і мені важко це слухати. Все починається з дитинства. Ми вчимося говорити не те, що відчуваємо, а те, що потрібно. Ми швидко розуміємо, що на «хочеш супчик» правильна відповідь «так», що якщо відмовитись від нудного сімейного свята, рідні образяться, що треба бути чемним, догоджати говорити не за бажанням, а за правилом, що багато питань не з бажання знати відповідь, а з формальності. Але зараз ми дорослі, ми можемо припинити цю гру і не передавати її дітям. Ми маємо право говорити прямо. Є право приймати з вдячністю пропозиції, допомогу, кохання. І таке ж право відмовитись, встановлюючи особисті межі та не відчувати при цьому провини. Так і ні важать однаково. Це про повагу, про чесність і про волю. Всім кусь.